Естер, сьомий розділ. І прийшов цар Тагаман на гостину цариці Естер, і сказав цар до Естери, також другого дня при питті вина: яке жадання твоє і буде тобі дане, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблено. І відповіла. Цариця Естер та й сказала: Якщо знайшла я ласку в очах твоїх царю, якщо це цареві вгодно, нехай буде дане мені життя моє на жадання моє, а народ мій на прохання моє. Бо продані ми, я та народ мій на вигублення, на забій та на погибель. Та коли б ми були продані на рабів та на невільниць, мовчала б я, бо цей утиск був би не вартий царевого занепокоєння. Тоді сказав цар Ахешверош і повів до цариці Естери, хто то він, іде той, що його серце наповнило його відвагою чинити так. І сказала Естер: ненависник та ворог це злий гаман. І гаман перелякався перед обличчям царя та цариці. І цар у своїй лютості устав від гостини і вийшов до палацового саду. а Гаман став просити царицю Естер за життя своє, бо побачив, що загрожує йому лихо від царя. І цар вернувся з палацового саду додому пиття вина. а Гаман припав до ліжка, що на ньому була Естер. І цар сказав: Чи хочеш також збезчестити царицю в мене в домі? Як тільки це слово вийшло з царевих уст, то закрили гаманове обличчя, і сказала Хеврона, один з Евнухів, перед царевим обличчям та ось шибениця, яку зробив гаман для Мордихая, що робив добре на царя, яка стоїть у гамановому домі, висока на 50 ліктів. і сказав цар повісти його на ній, і повісили гамана на шибениці, яку він приготовив був для Мордихая, а лютість царева втихла.